Доброго часу! Сьогодні ми з вами поговоримо про походження назв народів і географічних об'єктів та історико-етнографічні регіони України. Вивчаючи минуле, ми зустрічаємося з великою кількістю назв держав, територій, міст, сіл, народів. Кожна з них має своє походження. Розібратися з назвами історикам допомагають науки етноніміка та топоніміка. Етноніміка – наука, що вивчає походження назв народів. Топоніміка – походження назв географічних місцевостей. В свою чергу, історико-етнографічний регіон – це етнотериторіальне утворення в межах усього етносу, що за історичною долею та етнічним образом населення є самобутнім. Серед сучасних дослідників існує думка, що назва кімерійці походить від фінікійського слова «камер» – темний. Ймовірно, представники цього народу були смаглявими і мали темне волосся. Після кімерійців у причорноморські степи, за повідомленням давньогрецького історика Геродота, переселилися скіфи. Він розповів і легенди про походження цього народу. Скіфи запам'яталися як народ, що заснував першу державу на теренах України. Наступними володарями причорноморських степів були сармати. Вважається, що назва цього войовничого народу походить від іранського слова «саромат» – оперезаний мечем. Версій має і походження назви слов'ян, племен предків сучасних українців. Батьківщиною цього народу були землі між річками Дніпро і Вісла. Назву Україна в писемних джерелах уперше зустрічаємо у 1187 році. А тепер досліди, скільки років існує назва нашої держави. За переказами, місто Львів виникло близько 1241 року. Скільки років тому це сталося? За переказами, місто Львів заснував галицький князь Данило Романович і дав йому ім'я свого старшого сина Лева. Існує також думка про те, що місто побудував сам Лев Данилович. Розгляньте малюнок, що у вигляді міста вказує на його давнє походження.
Походження назви міста Чернігова досі остаточно не з'ясували. Один із переказів пов'язує її виникнення з князем Чорним, який правив у цій місцевості у VII столітті. Інша легенда розповідає про княгиню Чорну, яка кинулася з терема і розбилася, щоб не потрапити до рук загарбників. Ще згадують, ніби Чернігів називався колись Сернігів від назви тварини серна, яких тоді було багато в навколишніх лісах. Погляньте на карту та назвіть, на які історико-географічні частини поділяється Україна. В Україні, до речі, історично склалося так, що існує 15 історико-етнографічних регіонів. Це Середня Наддніпрянщина, яка поділяється на правобережну та лівобережжя, Полісся, Волинь, Поділля, Галичина, Підкарпатська Русь чи Підкарпатська Україна або Закарпаття, Буковина, Покуття, Південна Бесарабія, Таврія, Крим, Запорізька Січ, Донщина або Донеччина, Слобожанщина та Сіверщина. Назва Слобожанщина має історичне походження. Це поселення, які були засновані на території цього краю в 17 столітті. Ці поселення називали слободами, а людей називали свободними, оскільки вони не сплачували податки. Волинь пов'язують із давньослов'янським топонімом, що означає горбиста місцевість. Спочатку, на думку прихильників такого тлумачення, Волинню називали місто, розташоване на пагорбах, а пізніше весь цей край. Галичина походить від міста Галич, про яке вперше згадується в джерелах у 1113 році. Походження цієї назви одні пов'язують зі слов'янським племенем Галичів, а інші із невеликим чорним птахом галкою. Слово «Буковина» спочатку означало буковий ліс. Наприкінці 15 століття так стали називати вкрите буковими лісами правобережжя річки Прут. Таврія. У давнину гірську частину Кримського півострова заселяли племена таврів. Коли в 13 столітті ці землі захопили ординці, то півострів за назвою їхньої столиці почали називати Крим. Українські землі вирізняються особливостями народного будівництва, одягу, обрядів, господарськими заняттями, що сформувалися під впливом природного середовища та історичних особливостей.
Традиційна українська хата мала такий вигляд. Традиційна українська церква, ви можете побачити особливості української архітектури. Перевірте себе, поясніть термін етноніміка, топоніміка, кімерійці. Складіть синквейн за темою, коли з'явилася назва Україна, що таке історико-географічний регіон, як ти зрозумів вірш «Якщо пісня душа народу, а танок його характер, то народний одяг – це його зовнішність, приваблива і яскрава, вишукана і вибаглива краса». І наостанок пограй у гру, переходячи за посиланням. Гарного тобі настрою і до побачення!